Я вам скажу, що існувала, можливо, це буде новиною, неформальна комунікація не в мене, а в штабу з МВС. І в цій неформальній комунікації було домовлено, що не буде застосовано сили того дня, що ми блокуємо.
А хто з ким комунікував? Тобто це між ким, якщо говорити про особистості?
Це є колишні керівники спецслужб, їхніх прізвищ я навіть і не знаю всіх, тому що я не був учасником тих переговорів, але так, власне,
Це з вашого боку були колишні, так?
Так, які підтримали Майдан, але які були високого рівня.
Якого, ну, тобто спецслужби, а з того боку були працівники, діючі працівники Міністерства внутрішніх справ.
Так. Які, власне, це був один з моментів, бо для чого ця була комунікація налагоджена? Бо вони говорили як? Якщо ви йдете на якусь акцію, то ми повинні знати, що не відбулось неконтрольованих дій. Якщо ви не плануєте неконтрольованих дій. І, власне, з тим була ця комунікація на такому серединному рівні повідомлена, що коли самооборона Майдану робила заходи, а самооборона Майдану кілька походів робила і до Генпрокуратури, ми доповідали це в штаб національного порятунку, а штаб по своїй комунікації, власне, хоч ці акції були наперед відомі і вони були озвучені, але говорили, щоб не було ніяких провокацій під час сутичок.
А навіщо була ця комунікація? Тобто ви заручалися підтримкою, що з того боку, зі сторони силовиків, не буде ніяких силових дій?
Ні. Суть комунікації була в тому, що ми повідомляли наш маршрут. Хоч ми його говорили і публічно, а власне...
А навіщо?
Прошу?
Навіщо?
Неконтрольовані сутички. Це те, власне, чого найбільше остерігалися. Що означає неконтрольована сутичка? Коли стоїть підрозділ, умовно, ВВ, йде колона самооборони, вони починають чинити перешкоди, ну, самооборона, відповідно, починає діяти адекватно. Тобто вона полягала в тому, щоб ця узгодженість, яка здійснювалася між штабом, що ми повідомляли і говорили, що, власне, йде наш підрозділ, ми просимо, щоб ви заспокоїли своїх, ну, бо інакше можуть бути непередбачувані дії. Це, кажу, це було неформально.
Тобто гарантій ніяких не було?
Ніяких гарантій Звичайно, ніяких гарантій.
Тобто Це просто
Ви просто дали мені питання, я ніби відповів на нього.
Так. Але це були телефонні розмови, чи все ж таки
Я не знаю, я не був її учасником. Я не був учасником тих розмов. Я не був ініціатором, скажімо, тих речей.
А хто був ініціатором?
Не буду називати прізвищ. Це були наші майданівські спецслужби. Я не до кінця знаю, чи я можу вже говорити на сьогодні на цю тему.